Отож, в Україні можуть перейменувати 109 населених пунктів у рамках дерусифікації та деколонізації. Серед них і 5 великих міст. Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування підтримав відповідне рішення. Про це 20 березня повідомив перший заступник голови комітету Роман Лозинський. Про те, які нові назви отримають, зокрема, такі міста, як Червоноград, Южне, Павлоград, Синельникове та Бровари під Києвом, а також коли за остаточне перейменування населених пунктів можуть проголосувати українські парламентарі, далі у прямій мові нардепа Лозинського.
По селах у нас все добре, там громада активно залучалася, півроку включалася, вели дискусії, так як закон дає право громадам. І вони приймали свої рішення і передавали нам Верховну Раду. Серед 104 сіл та селищ таких більше половини. Але міста, на превеликий жаль, таким правом, яким дав їм закон, не скористались. Тому я дуже коротко розкажу і поясню про міста, які ми сьогодні деколонізували на засіданні комітету. Почну з рідної Львівщини, місто Червоноград, яке дуже довгі були дискусії, ще референдуму в 94-му році. Український інститут національної пам'яті і результати референдуму говорили про те, щоб перейменувати Червоноград в Христинопіль. Але сьогодні була дискусія на засіданні комітету, серед народних депутатів теж були пропозиції щодо назви Шептицький, яка була на обговоренні в громаді, і рішенням комітету прийнято перейменувати Червоноград в Шептицький, що викликає різні позиції, але це рішення, я переконаний, теж історичне, тому що ми деколонізуємо нашу країну разом. На Дніпропетровщині багато з вас чули про населений пункт місто Павлоград. І сьогодні Павлоград – це Матвіїв, історична назва, козацька назва цього регіону, яка абсолютним таким консенсусом була прийнята. І також на Дніпропетровщині у нас було місто Синельників, яке було назване на честь якогось російського військового. І від сьогодні це Ріднопілля. Ріднопілля, тому що свого часу там була німецька колонія, здається, Егенфельд. І якщо перейменовувати, то це тепер Ріднопілля. На Одещині дуже важливий населений пункт, місто Южне, велике портове місто, яке дотепер називалося Южне. І від сьогодні там повернуто історичну назву Порт Аненталь. Аненталь, Ан, це, здається, Анна, а Енталь – це долина, то це долина Анни. Дуже така цікава назва для цього регіону. І ще одне місто – Бровари. Вам, я думаю, у вас точно з'являється питання, чому Бровари перейменовувати, що там не так з Броварами. Але в 1724 році, в 17 столітті, Бровари на картах – це Броварі.
Після того дуже довго ця історична назва всюди в документах писало Броварі. Але імперська політика – це не лише про повністю зміну назв. Вони міняли букви, вони міняли формулювання. І, на превеликий жаль, дотепер дуже значний слід імперської політики, російської колоніальної політики не лише в наших топонімах, але й в тому, як ми говоримо. Вже незабаром ми очікуємо на фінальне рішення, на остаточне рішення, яке буде приймати Верховна Рада в залі засідань необхідними для цього 226 голосів. Але сьогодні комітет підсумуємо: Южне – Порт Аненталь, Червоноград – Шептицький, Бровари – Броварі, Павлоград – Матвіїв та Синельникове – Ріднопілля.